Постукала калина у вікно. Постукала калина у вікно. Пора ж бо, господинечко, до збору, бо вже барвисте, золоте панно занесла осінь до твого двору. Це дивне таїнство і Божа благодать. В пучечки класти кетяжки рум'яні. Вони горять, мов жар палахкотять. Осанна, радосте моя, осанна!
Люблю дуже осінь, люблю калину. І в нас багато вдома калини посаджено. Люблю збирати кетяги калинові, залишаю там, щоб так було, і в пучечки їх складаю. І калина, якщо ви бачили, найкраще вона навесні, коли білим цвітом вкривається, але найкраще це вже восени, коли листя таке багряне, коли там скільки барв, скільки всього, і ті листочки падають, і от, і от така вийшла картина.